Одна з найбільших бригад, одна з тих бригад, яка використовує сучасні інновації і використовує їх у сучасних реаліях бою. Одна з тих бригад, в якої є молоді бойові командири, у всіх є дійсно бойовий досвід. У двадцять четвертому році я проходив службу у місті Одеса. Мене туди перевели з, після закінчення університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Я по спеціальності, називаємо так, щоб не заморочуватись, системний адміністратор. І вирішив, що потрібно продовжувати далі, далі розвиватися. І ця бригада мене більш зацікавила тим, що вона використовує сучасні технології у сучасному бою. Так і пішло, і запропонували позицію, я погодився і зараз запрошую кожного, кому цікаво сучасні технології, розвиток. Прошу до, приєднуватися до нашого, до нашої бригади. В нашій бригаді може кожен знайти себе в будь-якій спеціальності, потрібні багато дуже спеціальностей і люди різних напрямків. Почнемо на прикладі з еф пі ві-дронів, мавіків. Потрібні як і пілоти, так і інженера, які можуть обслуговувати ці системи, перепаювати, перепрошивати, збирати. Наземні дрони також, їх також потрібно пілотувати, керувати їх, обслуговувати. Ми можемо їх використовувати як і стрілецьку підтримку нашої піхоти, як і хлопців, які знаходяться у тих же окопах. Так само і логістичні моменти, підвоз боєприпасів, їжі, води. І також використовувати з евакуації.
Вже все більше і більше використовуються ці дрони для евакуації і в нашій бригаді, і в інших бригадах. І я вважаю, що особливо актуально це при евакуації двохсотих, тому що ми розуміємо, що будь-яка евакуація з полю бою – це дуже великі ризики для людини, яка здійснює цю евакуацію. Тому це дійсно така дуже гарна оптимізація, і це про збереження життя на майбутнє. Ми розуміємо, що всі визначні якісь наші прориви і так далі, вони нівелюються кількістю втрат. Ми маємо про це пам'ятати. Я вважаю героїчним зараз для кожної бригади, і нашої в тому числі, це те, що ми досі стоїмо на лінії фронту, ми досі тримаємо цю лінію фронту. У нас іноді бувають активні якісь дії в бік прориву нашого супротивника. Також, хто стежить за новинами, все можна відстежити, все можна побачити, населені пункти, які операції були проведені.
А проте найбільша героїчність все ж таки полягає в тому, що досі наша бригада є загалом як структура, вона досі функціонує і досі а, може втримати певну ділянку фронту. Бойовий шлях у нас досить великий. І до повномасштабного вторгнення, і вже під час повномасштабного вторгнення ми осягнули Сумський напрямок, і Харківщину, і безпосередньо Донецький напрямок. Військова служба – це радше не про стать, а про власне бажання і сили служити. Так? Тобто людина має усвідомлювати, що вона хоче, людина має усвідомлювати, що вона може, і, відповідно, вже бути корисним для війська. А жінка себе може знайти зараз, ну, ледь не на будь-якій спеціальності. Звісно, є упереджені ставлення, є дуже великий гендерний тиск на жінок, це правда, репродуктивний тиск, само собою. Проте, як показує практика, це все а, зникає, коли жінка проявляє свій професіоналізм. Тому, в першу чергу, це залежить окремо від людини, наскільки вона себе поставить, наскільки вона покаже, що вона готова виконувати певні бойові завдання, настільки і гарне буде до неї ставлення. Я весь час перебувала на посаді бойового медика, це старший бойовий медик мінометного підрозділу, мінометної батареї. Також мала досвід бути старшим бойовим медиком піхотної роти. Я проходжу службу з двадцятого року і по цей день, в принципі, в дев'яносто третій бригаді, в одному і тому самому батальйоні, не змінюючи нічого <laughs> для себе.
Окрім того, що самі військові помі- змінилися, змінився і погляд на е, самі конфлікти ці. Також і змінилася дуже сильно техніка, стилі та е, манери ведення бою. Якщо раніше ми дивилися, е, давайте пригадаємо старий такий фільм «Термінатор». Яскравий приклад цьому. Там, де техніка і люди. Сучасна війна, яка на даний час іде, вона нам показує, що не таке ж воно і далеке майбутнє, і вже е, наземні дрони взяти, підемо просто по наземним дронам. То є універсальна платформа, на яку ставиш або кулемет, або ще щось крупнокаліберне, і воно працює. Ти цим зберігаєш життя не тільки собі, але й своїм побратимам. Зменшуєш ризик втрати особового складу. Ти в першу чергу бережеш особовий склад і, давайте так чесно, саме основне – це людське життя. І сучасні технології, і сучасні реалії бою показують то, те, що потрібно і є можливість, і є потреба в нових кандидатах, в нових фахівцях. Навіть якщо ви сумніваєтесь, ви можете просто зателефонувати, вам на всі ваші питання дадуть відповідь. Приходячи до нашої бригади, вас повністю супроводжують від моменту, коли ви подзвонили, сказали, так, я хочу до вас іти, до моменту повністю переходу в підрозділ, в якому ви будете вже проходити подальшу службу. Яким чином це проходить? Ви подзвонили, менеджер заповнив повністю анкету, передає на підрозділ, враховуючи усі ваші можливості, то, до чого ви більш спроможні. Якщо ви там, наприклад, ну, електрик, підемо тією, цією смугою. Якщо ви електрик, тут є багато варіацій надати вам можливість розкритися і розкрити ваш особистий потенціал, починаючи від повітряних безпілотних систем, закінчуючи наземними безпілотними системами. Бо і там, і там є електрика. До кожного кандидата є індивідуальний підхід. Для чого це робиться? Для того, щоб максимально ефективно виявити усі можливості людини, яка звернулася, і максимально ефективно її задіяти у підрозділах. Ви вже на первинному етапі спілкуєтеся з майбутнім своїм, своїм командиром, тобто людиною, яка буде вас, вами керувати, давати вам задачі, щоб ви їх виконали. Далі вже йде етап оформлення самих документів. По факту, що вам потрібно? Вам потрібно, по-перше, це ваше бажання та хист. По-друге, приїхати до нас в наше місце розположення, де вас зустрінуть, повністю супроводять і повністю допоможуть оформити всі документи. По факту з вами повинен бути лише паспорт та ідентифікаційний номер. Можна як звернутися до такого ж самого центру рекрутингу української армії, також можна звернутися на нашу особисту сторінку в соціальних мережах, в інтернеті. Якщо зустрінете борди, також в таких же рекрутингових центрах є посилання до нашої офіційної сторінки, є контактні номери, за яким можна зателефонувати, або якщо є бажання заповнити заявку вже в електронній формі на самому, на самій офіційній сторінці.
Насправді це е, трошки помилка виокремлювати військову службу і цивільне життя, тому що військова служба – це просто етап твого життя. Ти також тут багато чому вчишся, ти видозмінюєшся як особистість, ти зростаєш кар'єрно, ти отримуєш новий досвід. Е, це таке саме життя, така сама робота, як і будь-яка інша, і е, ти сто відсотків отримуєш, е, знаєте, такий е, дуже Я б сказала, унікальний досвід, перебуваючи в війську, перебуваючи зараз в такі складні часи і тримаючи так само оборону разом з іншими військовослужбовцями. Тому це і цікавий своєю певною мірою досвід. І до цього треба відноситись дійсно просто як до частини свого життя. І тоді буде все нормально. Не потрібно демонізувати військову службу, не потрібно боятися військової служби, не потрібно думати, що ти ставиш своє життя на паузу. Насправді ні. Ми ж не можемо себе фізіологічно поставити на паузу, поки проходимо військову службу. У нас нема функції зберегтись, <laughs> ми це розуміємо. А, так, на жаль, у військовій службі є багато якихось недоліків, але є дуже багато плюсів. І це і соціальні, наприклад, так, моменти, коли ми знаходимо собі нові знайомства, якийсь свій певний соціум. Багато людей змінюються. Я знаю людей особисто, які змінилися на краще, коли почали проходити військову службу, які знайшли собі життєві орієнтири, які почали рухатися, ставити собі якісь певні цілі, які отримали сенс життя. Бо дійсно дуже багато людей, в усіх бувають періоди, коли ми не знаємо, куди ми рухаємось далі, і треба ось ця, знаєте, така точка, <laughs> до якої ми маємо рухатись. І в війську її набагато легше обізначити насправді. І в будь-якому разі ми ж так само маємо розуміти, що якщо ми зараз не прикладемо зусиль до оборони нашої країни, то нашої країни, як і в принципі нас, може не існувати в майбутньому.
Ніколи не мог подумати, що в моєму рідному селі, звідки я родом взагалі, будуть проходити бойові дії. І, на жаль, це є наша реальність, і її просто потрібно прийняти і розуміти те, що кожного з нас воно рано чи пізно зачепить. Я думаю, що не потрібно от хизуватися або тицяти на військовослужбовців, які несуть та боронять нашу державу, нашу країну. Поважайте їх просто хоча б. Бо ну, ці люди боронять її, захищають. У мене багато знайомих, хто от взагалі з цивільних, які от е, хочуть іти служити, але маючи при цьому е, певні вади, вони дуже круті фахівці. На жаль, через е, <laughs> свої вади вони не можуть е, йти служити. Тим не менше, навіть пасивна отака от активність і діяльність, вони роблять е, там певні заходи, певні розробки, певні дії, які наближують нас до перемоги. Не потрібно сидіти, потрібно діяти. Повертаючись до того, що в дев'яносто третій бригаді себе може знайти кожен.